І співчуття родинам тих, хто став жертвою цього злочинного удару Росії, висловив міністр оборони України Рустем Умєров. Удар по мирному населенню – це навмисний і підступний терор з боку країни-агресора. Міністр закликав союзників збільшити допомогу Україні, надати більше систем протиповітряної оборони і паралельно, за його словами, необхідні дієві гарантії безпеки для України та наших громадян. Ну і далі більш детально про ситуацію в Сумах станом на цю хвилину говоримо в нашому ефірі. З нами на зв'язку Олексій Клюєв, волонтер Добробату. Пане Олексію, я вас вітаю.
Вітаю вас.
Що відомо станом на зараз? Чи можете ви навести інформацію? Ну і загалом, яка ситуація зараз в місті?
На жаль, недільний ранок в Сумах перетворився на просто на пекло. Те, що тут відбулося, це, я не знаю, в які воно рамки моралі, в рамки е, просто людяності це не вкладається, оскільки це центральна частина міста, неділя, церковне свято, люди йшли із церкви, якраз із служби поверталися, їхали додому в транспорті, в громадському. І в цей час пролунало два вибухи. Зараз ліквідовуються наслідки цих вибухів. За моєю спиною корпус Банківської академії. Він значно пошкоджений. Зараз проводиться розбір завалів, оскільки в приміщеннях можуть ще залишатися люди. Всі вулиці в одному і в іншому напрямку буквально залиті людською кров'ю. Зараз деблокують тіла з автобусу. За моєю спиною люди їхали, повертались у своїх справах. На жаль, вони зустріли свою смерть саме от в такий день.
Пане Олексію, а от, ну, я бачу зараз картинку поза вашою спиною. Ну, по-перше, там є і будинки, я так розумію, це частина ще і житлового сектору. І загалом, наскільки багато могло бути людей? От ви кажете, що люди поверталися з церков. А наскільки багато людей могло перебувати на місці?
Е, оскільки це е, дуже густонаселена частина міста, тут є і е, кав'ярні, тут є і магазини, е, заклади освітні, е, то кількість постраждалих е, з кожною хвилиною зростає. Наразі відомо про вісімдесят три постраждавших. На жаль, є діти, так як і серед загиблих.
Кількість загиблих наразі двадцять, двадцять одна людина.
Ще таке питання, от чи чули ви вибухи зранку? Ми вже мали сьогодні включення з міста Суми і казали, що у місті від самого ранку лунала повітряна тривога. Наскільки часто загалом ворог зараз намагається обстрілювати місто?
Місто Суми постійно перебуває під атаками ворога, постійні атаки дронові, але таких масштабних атак, напевно, ще не було і по людським жертвам, і по, е, по матеріальному, по матеріальній шкоді. Напевно, що це наймасштабніша атака, оскільки було дві ракети, е, пошкоджені будинки, я не знаю, в радіусі п'ятисот метрів навколо цієї локації, вибиті вікна. Е, я також в цей час перебував вдома, ми знаходились зовсім поруч від епіцентру вибуху. Е, також пошкоджена, пошкоджений під'їзд. Тому, на жаль, маємо такі сумні наслідки.
Я вам дуже дякую, що долучилися до нашого ефіру. Дякую за оновлену інформацію. З нами на зв'язку Олексій Клюєв, волонтер Добробату. Наші співчуття родинам загиблих, всім пораненим, всьому місту.